Мир вам, дорога церква, дорогі брати і сестри, всі, хто тут присутні. Як казав Давид, я радуюсь, коли мені сказали, підемо у дом Господній. І якщо ця радість у нас сьогодні присутня, ми блаженні, ми щасливі з вами. Слава Господу! І сьогодні ми будемо говорити така дуже актуальна сьогодні і важлива тема мир. Про мир будемо говорити. Ісус Христос, як тільки народився на цій землі, прийняв плоть нашу людську, і Він, ми співаємо на Різдво, мир і радість нам всім Він, Він приніс. Мир і радість нам всім Він приніс. Слава, слава, слава Христу, мир і радість нам всім Він приніс. І от Він ще з самого тільки народження, самої появи на цій землі приніс на цю землю у людські серця, в життя людське мир і радість. І ось Ісая в дев'ятій главі такі слова говорить. Ісаї дев'ять, шість. Бо дитин, дитя народилось нам, син даний нам, влада його на раменах його, дадуть йому ім'я дивний, порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Отець вічності, князь миру. Мира князь, Господь наш Ісус Христос. І ось, проживши це життя невелике на цій землі, Ісус Христос, коли помер і говорив про цей мир, коли Він воскрес і явився учням, які сумнівалися, які навіть не вірили, і Він, коли з'явився їм, Він сказав перші слова «Мир вам». Євангелія від Іоанна, двадцятий розділ з дев'ятнадцятого стишка. Той же першо, того ж першого дня тижня ввечері, коли двері дому, де б зібрались учні, його були заперті, зі страху від перед іудеями, прийшов Ісус, став посередині і говорить їм: «Мир вам». От що саме перше після Воскресіння сказав Ісус Христос учням своїм: «Мир вам». Було, тому що Ісус знав, що це необхідне. Саме головне, коли є мир у наших душах, у наших серцях, саме головне, щоб він був мир з Богом, цей мир, а також і друг з другом. І було б дуже добре, коли він був би постійно присутній в нашому житті, в наших серцях. Після восьми днів, двадцять шостий стих, знову учні були в домі, і Хома з ними, і Ісус прийшов, як двері були замкнені, і став посеред них, і сказав: «Мир вам». Це вже другий раз сказав Ісус такі слова учням своїм.
І ось ми будемо сьогодні про цей мир говорити з вами. Іоанна чотирнадцять, двадцять сім. Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ цей дає, я даю вам. Нехай не тривожиться серце ваше, і нехай не лякається. Нехай не тривожиться серце наше, і нехай не лякається. Цей світ дає мир тимчасовий. Буває так, що примиряються в сім'ях, чи з сусідами, чи з державами, між країнами, друг з другом. І це мир, можна сказати так, тілесний, земний. А є мир духовний, божественний мир, який ісходить, який дає Господь наш Ісус Христос. Цей мир, він постійний, він вічний, він такий, що не має строку, як кажуть, давності. Бо цей мир, що на землі, він буває короткочасний, він буває невпевнений, недовгий. Але цей мир, який дає Господь наш Ісус Христос, він прибуває в наших душах, він наповнює наші душі цим живительним бальзамом і вдохновляє нас на щось таке добре, на чудове. І про це ми будемо ще говорити. Єфесянам два чотирнадцять. Бо Він наш мир, котрий створив з двох одне і зруйнував перегородку, яка стояла посередині. Коли в Старому Заповіті іудеї були дуже проти язичників, вони на них нарікали, недовольні були ними, і вони не, не бажали, щоб язичники спаслися. І от ця перегородка стояла в Старому Заповіті, коли, аж коли прийшов Ісус Христос, і Він убрав цю перепону, цю перегородку, і написано, створив з двох одне і зруйнував посеред, посеред них перегородку, яка стояла посередині. І ось апостол Петро, першій главі, перший стих, за передбаченням Бога Отця, посвячення Духом, по, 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 на послух і окроплення кров'ю Ісуса Христа, благодать вам і мир нехай примножується. Нехай примножується. Петро говорить у своєму слові, щоб благодать і мир Божий у нас примножувався, щоб він не був так, як би сказати, таким на місці не стояв, а щоб він умножався в нас, звеличувався, щоб люди, окружаючи нас, бачили, що цей мир нас наповнює наші серця. І в другому посланні Петра, перша глава, благодать і мир нехай примножиться вам через пізнання Бога і Христа Ісуса, Господа нашого. Мир і благодать нехай примножуються в нашому житті духовному. І моє побажання, щоб він примножувався і в наших серцях, у нашому житті, <clears throat> в кожному з нас. І ось Апостол Павло до Римлян пише, перша глава, п'ята глава, перший вірш. Отже, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Виправ-, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом. Коли ми повірили, коли ми прийняли Ісуса Христа як свого особистого Спасителя в свої серця, ми маємо тепер мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Бо сказано ж, як я читав Єфесянам, бо Він є, є мир наш. І ось Ісаїя пише, двадцять шоста глава, дванадцятий вірш. Господи, Ти даруєш нам мир, бо і всі справи наші Ти влаштовуєш для нас. Господи, Ти даруєш нам мир. І хто може дарувати лучший мир, як не Господь наш Ісус Христос? Сьогодні ми бачимо, що про мир, і скільки я живу, чую про мир країни. Колись такий був клич, що ми за мир в усьому світі. І ті, що ці слова говорили, коли ще був Радянський Союз, коли ще був цей комуністичний строй, ті, що говорили про цей мир, вони вооружалися постійно. Постоянно вони бачили в собі, кругом себе всіх ворогами считали і бачили ворогів, що хтось на них нападе, і вони постійно збільшували кількість свого озброєння і вооружались, а говорили про мир, що ми за мир во всьому світі. І ось написано у Фесалонікійцям <clears throat> п'ять три. Коли будуть говорити мир і безпека, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить у утробі, і воно не уникне. Коли будуть говорити про мир і безпеку, тоді невзапно, написано, постигне їх пагуба. І так і трапилось. Ми якось не надіялись, і, може, і багатько людей не думали, що так могло статися, і що буде війна у нас. Говорили про мир у світі, і в Україні, і в Росії говорили, і не один раз, дуже багато разів, але коли, каже Слово Боже правильно, що коли будуть говорити мир і безопасність, тоді внезапно, несподівано постигне їх пагуба. І так воно і сталося. Псалом сто вісімнадцятий, сто шістдесят п'ятий вірш. Великий мир, спокій мають ті, котрі люблять закон твій, вони не спотикаються. Великий мир мають ті, котрі люблять закон твій. І от коли Господь нам дарує цей мир, коли Він нас наповнив цим миром, як ми повірили, як ми прийняли Ісуса Христа в своє серце, то ми наповнились плодами Духа Святого. Ось <clears throat> Галатів п'ять двадцять два. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра.
І от найважливіше із цих плодів – це любов. Коли я думаю, що буде любов, то буде й мир у серці. А якщо не буде любві у нашому серці, в нашій душі, то не буде й миру. Не буде миру з ближніми, чи з сусідами, чи між державами, чи між країнами і так далі. І от я так думаю собі, якщо буде відсутній хоч один з оцих плодів Духа Святого, чи любов, чи радість, і особливо мир, чи будемо ми говорити невіруючим людям про Ісуса Христа, про спасіння душі, про покаяння? Я думаю, що не буде нам що сказати, тому що коли немає миру в нашому серці, в нас немає що сказати людям. А коли Господь наповнює плодами Духа Святого, тоді в нас само воно виливається із нашого серця, як Ісус сказав тій самарянці, ріки води живої виливаються із наших уст, з наших сердець. Бо із серця людського, каже Ісус, ісходить все те, що потрібно, саме добре і те, що корисне. І ось Іаков пише три вісімнадцять. Плід же правди сіється в мирі тими, котрі творять мир. Плід же правди сіється в мирі тими, котрі творять мир. І Римлянам дванадцять вісімнадцять. Коли можливо з вашої сторони, будьте в мирі з усіма людьми. Коли це можливо з нашої сторони, будьте в мирі з усіма людьми. Так закликає нас до цього Слово Боже Римлянам дванадцять вісімнадцять. І ось до євреїв <clears throat> написано: дбайте про мир зі всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Дбайте про мир і про з усіма, і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Ми повинні дбати у своєму житті християнському, щоб цей мир, щоб він був не разовий, як зараз таке вираження часто говорять між людьми, щось разове виробляють, таке, що воно одноразове. Але щоб цей мир був у нас постійний, щоб він присутній постійно був у наших серцях, в нашому житті, в наших душах. Ісайя п'ятдесят два, сім. Як прекрасні на горах ноги благовісника, що сповіщає мир, сповістить, сповістить радість, проповідує спасіння, який говорить Сіону, зацарював твій Бог. Як прекрасні ноги на горах благовісника, що звіщає мир. Є такі люди в світі, і тоді були в ті времена, миротворці називаються. І от ми Тоже, я даже прочитаю з Матвія цей <clears throat> стишок. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. І дуже добре, коли ми відіграємо цю роль миротворців. Коли ми стараємося, щоб примирити даже, може, ворогів між собою, друг з другом, чи в церкві, чи по сусідству, чи в сім'ї, чи десь у другому місці, щоб примирити. І дуже добре, коли ми це робимо, коли ми це практикуємо в нашому житті. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Амінь. І ось Ісаїя каже, що які прекрасні ноги, які звіщають про мир. Ми сьогодні дуже багатько про цей мир говоримо і бажають, мабуть, кожен в Україні бажає, щоб цей мир настав скоріше. І бажають також і в тих країнах, в Ізраїлі, там почти постійно йде війна. Скільки я і живу на світі, я пам'ятаю, що там вони постійно ці конфлікти в них, і навіть бува не такого дня може не проходить, щоб не було якісь між з арабами конфліктів у них. І от це теж виконується Боже пророцтво, тому що вони сказали, як розп'яли Ісуса Христа, видали на смерть, вони сказали тоді кров Його на нас і на дітях наших. І от збувається Господнє пророцтво, Слово Боже, яке повинно здійснитися. Все, що написано, воно в свій час збудеться. І нам теж хотілося б, щоб цей мир скоріше настав. Ми цього всі бажаємо. Але мені кажеться, що лучше б ми бажали українці примирення з Господом, щоб бажали покаяння в своїх гріхах, щоб до цього стремили, щоб люди зрозуміли цю істину, що поки ми не примиримося з Господом, не буде миру з Богом у нас, з Ісусом Христом, не буде миру в Україні, не, не закінчиться ця війна, не буде миру з сусідніми державами, тому що коли немає миру з Богом, ми читаємо Старий Заповіт і бачимо по тих прикладах, як ізраїльський народ був слухняний Господу, то Господь посилав мир з окружаючими сусідами їхніми. Не було війн, не було голоду, не було засухи. А коли вони відступали від Бога, Бог посилав на них всякого рода наказання, і засуху, і війни, і голод, і так далі. І от ми це теж. І написано, що время війні і время міру, Еклезіасті у третій главі. І от це время настало, що вже прийшло время війни в нашу країну. І як нам, віруючим, себе поводить сьогодні? Ми повинні сьогодні, як ніколи, мати цей мир, перше за все, в своїх серцях, щоб цей мир наш міг діяти і на окружаючих, особливо тих людей, які ще далекі від Господа. Щоб ми могли стати оцими миротворцями, щоб ми стати могли у проломі, як написано в Слові Божому, за цих людей, які ще далекі від Господа, які хочуть, щоб бистро мир наступив і закінчилась війна, але ж не хочуть зробити крок до Господа, щоб примиритися з Ним, як Він просить через своє Слово Як друге Коринфянам у п'ятій главі написано, що ми просимо від імені Христова, якби посланці від імені Христова просимо, примиріться з Богом. Даже просить апостол Павло другим Коринфянам пише ці слова, що примиріться з Богом. І даже бажання так не то, що просто це сьогодні воно актуально і дуже необхідно примиритись з Богом, тому що ми живемо сьогодні в такі часи, такі времена, що ми не знаємо, чи через минуту ми будемо живі, чи не будемо, чи через годину, через день і так далі. І ось Єремія, шоста глава, <clears throat> чотирнадцятий стих. Легковажно лікують рани народу мого, говорячи: мир, мир, а миру немає. Легковажно лікують рани народу мого. Це ще було забагацько за сімсот з лишнім років, тридцять примерно до народження Ісуса Христа, коли Єремія говорив ці слова. Це мається на увазі не фізично лікують рани, а легковажно, каже Єремія, лікують рани народу мого, тобто духовно лікують легковажно. Роблять справу Божу, як там написано в слові, небрежно. І, по-моєму, так і сказано там, що проклят всякий, хто робить діло Боже небрежно, чи справу Божу небрежно робить, не виконує. І от ми повинні мати <clears throat> мудрість і в цьому, щоб робити діло Боже дуже тщательно і обережно, і мати страх перед Господом. І щоб не було так, як у Єремії тут сказано, що легковажно лікують рани народу мого. Кажуть, говорячи, мир, мир, а миру немає. Вони тільки говорили про мир, легковажно лікували ці рани ізраїльського народу, ці пророки, що тоді були, бо вони були не настоящими пророками, не Божими пророками, а вони були, їх там було чотириста чи чотириста п'ятдесят. Ну, вони не мали сили духовної, вони лікували ці рани легкомисленно, легковажно. І ось Ісаїя, сорок восьма глава, вісімнадцятий стих. О, якби ти прислухався до заповідей моїх, каже Господь, і також і Україну, дай Боже. Тоді мир твій був би, як ріка, і правда твоя, як хвилі морські. О, якби ти прислухався до заповідей моїх, каже Господь, і сьогодні до українців, і до всі, до всього світу. Тоді мир твій був би, як ріка, і правда твоя, як хвилі морські. Амінь. Нехай Господь пробудить нашу Україну саме перше до покаяння. А потім, я вважаю, що Господь не залишить нас. Він своє благословіння і зільє обільно, якщо ми тільки будемо вірні Йому. Ми знаємо, що коли у Ніневії там покаявся і цар, і всі жителі, і навіть скот, три дні вони вопили до Господа і примирились, і покаялись у своїх гріхах.
І Бог відмінив кару на них. Ми знаємо, що коли читаємо про Іону, пророка Іони в малих пророках. І отак би і Україна зробила, було б дуже добре, починаючи від самих вищих керівників до найнижчих, і до простих українців, і до військових, щоб примиритися з Господом. Це саме важливе на сьогоднішній день. Це питання номер один. Філіп'я, до Філип'ян, четверта глава, з четвертого по десятий вірш. Радійте завжди в Господі. І знову, кажу, апостол Павел каже, радійте. Лагідність ваша нехай буде відома всім людям. Ні про що не журіться, в усьому, в усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте прохання ваші перед Богом. І мир Божий, який понад усяке розуміння, збереже серця наші і думки наші в Ісусі Христі. І мир Божий, який понад усяке розуміння людське. Тому що про мир говорять люди, смертні, грішні, земні. І дуже багато про це говорять, але, як каже Єремія, що кажуть мир, мир, а миру немає. А мир той, який дає Ісус Христос, він непроходящий, він вічний, він призводить кожну душу, яка в мирі з Господом і яка в мирі друг з другом, він призведе до того, що ця душа буде несомненно мати радість і мир з Господом і в вічності, коли відійде з цієї землі. І мир Божий, який понад усяке розуміння, збереже серця наші й думки наші в Ісусі Христі. Нарешті, брати мої, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки справедливе, що тільки чисте, що тільки добре, що тільки гідне похвали і що тільки чеснота і похвала, про те думайте. Чого ви навчилися, що прийняли і чули, та бачили в мені, каже апостол Павел, робіть те, і Бог миру буде з вами. І з нами, я думаю, що Бог миру буде з нами, якщо ми будемо виконувати оці всі заповіді, оці пункти, які я перечислив. Чого ви навчились, що прийняли і чули, та бачили в мені, каже апостол Павло, як він жив на цій землі, те робіть, і Бог миру буде з вами, і також і з нами. Дай, Господи, нам, щоб ми завжди були в мирі з Господом. Моє бажання і <clears throat> моя молитва до Бога і за Україну, щоб українці примирилися з Господом у першу чергу. Хай Господь пошле мир і в церквах, бо в останнє время ми бачимо, що є той, котрий старається посіяти якусь разногласія, роздор, якесь Несогласія, якісь нарікання, якісь плітки і так далі, не хочеться їх і перечисляти. І написано, що це в останнє время все буде воно. І як сьогодні, к сожалению, теж не вистачає цього миру і в церквах, і в серцях, і в житті, і в душах наших, і в сім'ях, і в країнах, і між країнами. Як його не вистачає, к сожалению, хочеться сказати. Нехай Господь умножить у нас цей мир і цю любов до Нього, і щоб ми помнили, що хто ми, для чого ми живемо на цій землі, і куди ми йдемо, і який наш кінець. Хай йому буде слава, честь і поклоніння в цей час з наших уст Отцю, Сину і Духу Святому навіки. Амінь. Будемо молитися.